Доброго дня, шановні вболівальники футзалу. Говорить і показує Полтава, спорткомплекс Полтавського заводу медичного скла. Вітаємо всіх, хто вже зібрався разом з нами. Друзі, пишіть у нашому чаті, наші оператори всі готові до того, щоб якомога яскравіше вам передати, які разом з нами підтримують хлопців матч у Полтаві на Полтавському заводі медичного скла.
Ну і які
ПЗВ небезпечно може бути, і м'яч залітає у ворота. Перший пішов. Дивіться, як все це відбувалося. І хто тут? Тарас Рибак, я так розумію. Забиває перший у нас, і рахунок у нас відкривається, стає 0-1.
розуміння.
Непорозуміння, але ні він, ні Вадим Корженко, який був поруч, ні воротар, звичайно, нічого не змогли тут транзитом за інерцією і в ногу влучив.
Діяти.
Тим часом розігрують хлопці з жовтих лат. І Сергій Топчій забиває. Дивіться, який красень. І другий. Ну і помилочка, і все. Шайба в воротах. Рівно на екваторі. У нас третій залітає у ворота Харкова. Знову ж таки, ось невеличка тут радість. Ну і знову у нас тайм-аут. Давайте дивитись, буду попереджати. Фаталієв, його удар блокується. І спроба закинути в порожні. І знову влучання є. 0-4. У нас Суха Балка вдруге забиває у порожні ворота. І що там, Бутов? Взагалі між собою щось хлопці розбирають. Федоренко, Фаталієв. Хороший удар низом. І ще одна спроба закинути. І знову м'яч у сітці. Ну так можна дійсно і знову 10 сьогодні так отримати. 0-5 сухої балки.
5 уже.
Так ось Легензевий 44-й, Мар'ян Пелех 49-й і 77-й Максим Галич. Головний тренер. А тут все ж таки м'яч там вдалося проштовхнути. І перше взяття воріт у другому таймі. І знову залітає у ворота харківської команди. Якщо хтось думає, що залітає лише Ураган, серйозно так переміг 7-3. Я думаю, там інтриги все ж таки немає. А тут дивіться, що привозять собі, привозять! І ось такий одеський привіз майже відбувається. І Кирило Братенко, звичайно, так переміг 7-3.
Там серйозно за
Я думаю, там інтриги все ж таки немає. А тут дивіться, що привозять собі, привозять! І ось такий одеський привіз майже відбувається. І Кирило Братенко, звичайно, за це карає. Нарешті забиває МСК Харків. Ну тут як же не скористатися таким подарунком. Дивимося, хто у ролі Святого Миколая тут у сухій балці виступив. Дивимося повтор, як і у нас.
І тайм також.
В принципі, дивлюся так на хронометр, паралельно все це відбувається. Там 2-0 рахунок попереду Урагана. Таким чином, загалом рахунок у тому протистоянні У нас став уже, точніше, у них 9-3 на користь Урагана. Ну, а у нас 1-6. І дивіться, зараз чергове. Чергове взяття воріт. Олег Легензевич відзначається. Особливо радості тут уже немає, але Олег Легензевич. Горовой. Дають йому тут дійти до середини поля. Можливо, хороша комбінація. Удар! Прекрасно! Оце гол красень. І залітає після того, як пробиває, ви бачите, Іван Ярошенко. І пішов подякувати Сергію Гупаленко за те, що ось саме йому довірив і Ваня. Так що у нас 1-8. Ну, а це дев'ятий. Це дев'ятий тут. Можна сказати, самі собі привезли. Я не знаю, що там подобне зараз своїм партнерам пробувати відзначати найкращого футзаліста Сухої Балки насамперед, тому що у Харкова знову ж таки важко когось виділити. Халін, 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 Халін! Забиває Халін, Дмитро Халін. Ну і так можна локально відзначити забитий цей. Дмитро Халін. 2-9 стає рахунок. Привітаємо з перемогою Суху Балку. Ну, це ще не фінальний свисток, не фінальна сирена, а ось і свисточок фінальний є. Володимир Голубничий і вся творча команда, яка сьогодні була разом з вами. Режисер трансляції Руслан Хорошун, асистентка режисера Дарина Ярич і оператори наші славетні також бажають вам гарного дня. Слава Україні!